Сусідство з мерцями. У селі Усламів Віньковецького району покійників ховають практично у людей на подвір'ї. Попри усі заборони санстанції, цвинтар продовжує рости. Хто усилиться зупинити, аби життя біля свіжих могил не перетворилося у суцільний жах, далі у сюжеті.
Траурні вінки замість сусідів. З кожним днем вони усе ближче підбираються до оселі пані Надії. Ще декілька метрів і свіжі могили наступлять прямісінько на її подвір'я.
Квіточки летять з оцих могил квітки, і ми збираємо на городі квітки після вітру.
Тут вона проживає п'ятнадцять років. З того часу санітарна зона, котра б мала становити триста метрів, критично скоротилася. Похоронні процесії ходять майже у неї під вікнами, а вода у криниці пожовтіла і має неприємний смак.
Воду не можна пити. З вікон сидиш на кухні, їсиш, з вікон все видно. Сіли обідати, вже хоронять якусь людину, вже тромкають, бомкають, вже плачі, крики.
Зупинити могильний наступ Надія Музика намагається близько трьох років. Вона зверталася в усі можливі інстанції, втім поки що безрезультатно. Попри мертву заборону Ярмолинецької санстанції, цвинтар продовжує рости. Від житлової забудови його відмежовує лише ось цей дерев'яний паркан. Два тижні тому його неохоче зголосився встановити селищний голова. На кращий, каже, грошей катма.
Виступить спонсором. Вона, будь ласка, який паркан? Я не знаю, який паркан вона хоче. Мені, наприклад, подобається такий. Знаєте, бо більше можливості немає на сьогоднішній день поставити. А якщо комусь не подобається, будь ласка, я не заборонив нікому. Кошти є, думаю, у людей там що. Не такий, то поставте такий.
Наявність усіх порушень пан Іващук визнає, втім власної провини не вбачає. Мовляв, цвинтар закладений ще до часів війни. Не він наступає на людей, а навпаки.
Ну це не така ж там проблема у нас. Яка проблема? Ви бачили з одної сторони, з другої сторони, з третьої сторони, всі будівлі, всі застройки, ну тільки мішає одній. Там люди є такі, які виросли на цьому кладовищі, там покон віків живуть і нікому нічого не мішало.
Чому на старому кладовищі продовжують копати свіжі могили, узялась виясняти прокуратура.
Повторно громадянка Музика звернулася до нас двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року. Вказане звернення на сьогоднішній день перебуває на розгляді. Прокуратурою проводиться перевірка і буде дана оцінка діям контролюючих органів з вказаних питань.
А поки усім селом збирають гроші на облаштування нового кладовища. Землі під нього виділили ще у дві тисячі десятому. Й досі там людей не ховають, бо дістатися цвинтаря, кажуть у сільраді, заважає неладна дорога. Коли шлях і нову ділянку доведуть до відповідного стану, копати могили на старій облишать. Проте, за словами чиновників, ця проблема знову постане перед селом.
Ця земельна ділянка також знаходиться ближче триста, триста метрів, які від, мають бути по санепідемстанції. В них іншої землі немає.
Дочка пані Надії з дня на день народить немовля. Вона перебуває під наглядом лікарів у обласному центрі. Повертатися до Осламова разом із малюком жінка боїться. Воліє, аби він зростав у здоровій атмосфері.